В урочищі Ростока поблизу села Липа Долинського району завершилась дводенна патріотична акція вшанування пам'яті героїв старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника Роберта.
Це є святе для кожного українця-патріота місце, тому що кожен метр цієї землі, кожна смерека, вона орошена кров'ю наших героїв, вояків Української повстанської армії, які тут, на своїй Богом даній землі, боронили свою землю від окупантів, від зайд, які завжди мали бажання принизити Україну і українців перетворити в рабів і в кріпаків. Кожного року, вже протягом кількох десятиліть, сюди сходяться патріотично налаштовані українці, різні організації і проводять заходи пам'яті, присвячені воякам Української повстанської армії, зокрема тим, які були в підстаршинській школі Олені, яка базувалася на горі Яворина і була знищена, як дуже часто в нас в українців в історії бувало, через зраду одного з бійців. ен ка ве дисти тоді фактично зліквідували цю школу, знищили, попереарештовували наших хлопців. І також тут, на горі Яворина, загинув ем, краєвий провідник Карпатського краю е, ОУН, ем, один з ем, вояків, командирів Української повстанської армії е, Ярослав Мельник е, за псевдом Роберт. І, власне, він загинув разом зі своєю родиною, коли він вже не міг відстрілюватися від ен ка ве дистів, які його оточили, фактично знищив всю родину і якби підірвав, підірвав себе. Ми, українці, сюди приїжджаємо, тому що оцей дух, який тут панує на Яворині, це є дух української звитяги, це є дух української перемоги, це є дух бажання українців жити на своїй землі і будувати тут свою вітчизну. І дуже багато тих хлопців і дівчат, які зараз воюють на фронті московсько-української війни, які загинули навіть, вони були тут. Вони приїжджали сюди для того, щоб, власне, перейматися цією всією атмосферою. Сюди треба приїжджати не тільки самим, сюди треба, сюди треба привозити друзів, сюди треба привозити українців з цілої України і з цілого світу. Сюди треба привозити своїх дітей і своїх внуків. І ось ця Яворина для мене є щасливою, тому що моя внучка Юстинка вперше Вже побувала тут на Яворині, і це вже є символічно, і знаю, що кожного року вона буде сюди приїжджати, і дасть Бог своїм дітям і своїм внукам буде передавати історію українського героїзму, історію української звитяги і української перемоги. Адже, як говорив Шевченко, що нація – це є кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і ненароджених. Тобто ми, українці, тільки тоді будемо мати свою державу, будемо мати свою землю, будемо свою господарку тут творити, коли ми зможемо від покоління до покоління передавати те, як нас виховували, що нам матір передавала зі своїм молоком, нашу історію, наш патріотизм, наше відчуття оцієї однієї великої родини, української родини. І от якщо в нас таке збережеться, а воно зберігається в українців, то ми є нація, яку ніхто не зможе побороти, яку ніхто не зможе знищити. Побачите, Московська імперія розпадеться. І дуже швидко це станеться, і це станеться, як то кажуть, на нашому віку і на наших очах. А Україна як була, так вона буде, і вона зараз є, тому що, власне, ми є нація. Ми є європейська нація, ми є, ми є світова нація, ми є нація, якій Господь дарував цю землю, і ми знаємо ціну цій землі, і ми, і ми пам'ятаємо українських героїв, і ми пам'ятаємо ем, наших сучасників, і згадуємо наших сучасників, які зараз на основі тої історії нас захищають, зберігають територіальну цілісність і українську незалежність.
Для мене Яворина була дві тисячі четвертого року. Ми тоді вперше з Тягнибоком приїхали на Яворину, в, в мештиках, в костюмчиках, не знали, куди ми їдемо. Вперше вже наші друзі вже були, і ми проходимо під зливами з дітьми. Олег взяв дітей своїх ще маленьких, ми їх <laughs> несли. І зливи, так як сьогодні, оце відчуття того, коли ти стоїш з ветеранами там на горі, е- і коли бачиш там, де люди віддали найцінніше, що мали, життя, які з дітьми воювали, ти розумієш, що настільки ти маєш прожити життя, як не менше, як вони, хоча б частково, хоча б як, як би ти міг. Тому кожного разу, коли ми сюди приїздимо, коли ми виходимо на Яворину, коли ми зустрічаємося, е- цей незламний великий дух додає тобі сили, розумієш, що ти ведеш, продовжуєш цю велику справу, і ти маєш бути достойним тої великої справи. Тому закликаю, запрошую всіх. Ми сьогодні бачимо зі всіх куточків, з Харкова є друзі, з Хмельницького, з Києва, з Київської області. І чим більше, тим з кожним роком ця кількість людей зі всіх куточків України. І Яворина стає ще більше відомою, популярною. Це вже має бути за велике досягнення, що я був на Яворині, і я здолав цей шлях, я бачив, де був Роберт, де наші хлопці воювали, як вони воювали. Ну, це є, це заворожує, це дуже приємно, що дуже багато молоді і багато нових людей, які тільки вперше приїздять, і багато друзів, які постійно приїздять.
Одним з основних організаторів акції «Яворина» традиційно щорічно є Долинська районна державна адміністрація. Також долучаються громадські патріотичні організації з усієї України. Лише за допомогою зрадника енкаведисти змогли численними силами одночасно з боку Львівської та Станіславської областей напасти і знищити старшинську школу Олені. Вшановуючи пам'ять героїв-повстанців, які загинули у цій місцевості, учасники Яворини підтримують традицію поваги до подвигу українських патріотів. Місцем української сили називають урочище Розтока.
Традиція – це те, що дозволяє не загубитися в мороці часу і в мороці світу. От, традиція – це те, що дозволяє нам пам'ятати славу наших предків, те, що єднає історію з сьогоденням, і те, що кладе маршрут із сьогодення в майбутнє. Дотримуючись традиції, традиції вшанування вояків Української повстанської армії, вшанування взагалі героїв України, от, героїв історичних, героїв сьогоднішніх, ми самі себе зберігаємо в світі, ми плекаємо національну гідність, яка в ці часи, тяжкі часи не дасть нам можливість пропасти. Тим більше в сучасному глобалізованому світі, коли той, хто сильний, той буде виживати. Бо глобалізація нищить національні культури, глобалізація нищить національну психологію, от, національні кордони і нації взагалі. І нації взагалі. Нашим стрижнем національним, духовним і є Бандера, і є армія УПА, і є ті хлопці, що загинули тут. Зберігаючи цей національний стрижень, зберігаючи свою національну гідність, ми будемо сильними сьогодні духовно, а завтра матеріально, військово, і в кінці кінців ми будемо мати перспективу в житті і перспективу в історії.
Не лише патріотичними піснями і переглядом фільмів вшановували пам'ять героїв. Впродовж двох днів учасники Яворини дві тисячі сімнадцять змагались за звання кращої волейбольної команди, грали в шахи та шашки, стріляли з арбалета й лука, вправлялись у богатирських поєдинках.
Попри те, що трохи падає дощ, проводимо спортивні змагання, такі як волейбол, шахи, шахмати, змагання зі стрільби і багато-багато іншого. Я сподіваюся, що такі заходи, як Яворина, будуть все більше поширюватися Україною, адже наша національна ідея має величезне значення для майбутніх поколінь. Тому запрошую всіх українців до того, щоб допомагати організовувати такі заходи і брати обов'язково в них участь.
Щороку приїжджають націоналісти, патріоти відзначати. Приємно, що цього року вдалося дуже багато речей привести тих, які не відбувалися на Яворині. І місто долучалося до цієї організації, тому що це є на території нашої області, і традиційно ми великою делегацією приїжджаємо. А також особливо приємно, що цього року змагання з різної стрільби, в тому числі з луків, з арбалетів, з пневматичної зброї. Цього року Вдалося дуже гарні пам'ятні медалі зробити, футболки зробити, е, зробити програму саму культурну, е, призи на волейбол, е, традиційно богатирські ігри за підтримки міської ради. Тому вірив, що таке свято воно надихає, надихає е, на подальшу боротьбу.
Традиційно була запалена повстанська ватра.